Привіт! Блокбастер з придбанням Ілоном Маском Твіттера нарешті закінчився. До цього були судові процеси, відмова Маска придбавати Твіттер, потім знов згода його купити, потім питання, а чи можемо ми такій людині, як Маск, дозволити купувати Твіттер? Потім після переговорів начебто Маска з Путіним чи з кимось там в Кремлі, чи в Пекіні постало питання, Маск не зареєстрований як людина, яка має право вести такі переговори, а значить, за законодавством Сполучених Штатів він є порушником. І чи треба проти нього за це порушувати кримінальну справу? А якщо потрібно порушувати, то знову ж таки, чи можемо ми дозволити йому купувати Твіттер? Ми, я маю на увазі Сполучені Штати. Але все закінчилося в четвер і в п'ятницю. Це були два останні дні, коли вже було зрозуміло, що без варіантів. Маск купує Твіттер, сорок чотири мільярди він за нього заплатив. Маск заявив, що хоче зробити Твіттер більш вільним місцем для будь-яких коментарів і що він скасує постійну заборону на Трампа. Що ж насправді тепер відбувається от з того моменту, як Маск купив Твіттер? Перше, Твіттер став приватним. Він припинив бути публічним. А, компанія направила на Нью-Йоркську біржу відповідну заяву для того, щоб її виключили звідти. Дев'ять років Твіттер був публічним. Що означає приватний Твіттер? Приватний Твіттер – це перш за все відсутність необхідності подавати щоквартальні, публікувати щоквартальні результати своєї роботи, інформацію про свою активність. А це набагато менше правил, які тепер будуть регулювати діяльність Twitter. І це більше контролю у власника над Твіттером. Тепер Ілон Маск може приймати одноособові рішення щодо Твіттера, робити з ним те, що він вважає за необхідне. А в дві тисячі тринадцятому році акції Twitter, коли він вперше вийшов на біржу, коштували двадцять доларів на початку торгів. В кінці торгів їх ціна була вже сорок чотири і дев'яносто доларів за акцію. В четвер, коли в останній день акції Twitter були на Нью-Йоркській біржі, вони коштували п'ятдесят три і сімдесят доларів. Маск купив за п'ятдесят чотири і двадцять, тобто трошечки дорож-, дорожче. Друге, що відбулося з того моменту, як Маск купив Twitter, були звільнені чотири ключових працівника Твіттеру: виконавчий директор, фінансовий директор, директор з політики і юрисконсульт. Це було тривожним дзвіночком для всіх. А ці, а, працівники не давали коментарів, вони нічого не пояснювали, але от саме а, вихід Твіттера з, а, публічності, припинення, е, Твіттером своєї публічної історії і, а, звільнення чотирьох працівників, крім, звичайно, публічних коментарів самого Маска і взагалі особистості Маска, це були такі перші негативні дзвіночки про Твіттер, а, в оцінках світу. Наступне, що трапилося. Ультраправі тролі, а, анонімні акаунти, Люди живі, вони масово почали повертатися в Твіттер, просто неймовірно. І вони почали розміщувати там твіти, які абсолютно очевидно суперечать не тільки правилам самого Твіттера, а й взагалі елементарним правилам а, людського співіснування. Ці твіти були з російськими, з расистськими образом, образами і погрозами, з нацистськими мемами, нацистською свастикою, а, з прославлянням нацистської Німеччини. Вони були спрямовані на переслідування Л Г Б Т та трансгендерів і, звичайно ж, антивакси. А ведучі Fox News, ми пам'ятаємо, хто такі Fox News, це саме ті, які розповідають, який класний Путін, а, і як американці воюють до останнього українця, а, як, як Сполучені Штати, чому Сполучені Штати не мають допомагати Україні і так далі. От всі ці ведучі Fox News, які абсолютно проросійські і а, такі саме антиукраїнські, і навіть, я б сказала, антиамериканські, вони святкували свободу слова. Купа твітів, виступів, заяв про те, як, як тепер почнеться у Твіттера нове життя, якою, як, якою територією свободи тепер буде Твіттер. Свобода слова, ліберальні сльози, сказав конгресмен Джим Джордан. Хто такий Джим Джордан? Джим Джордан – А. Антивакс, Б. Він виступає за заборону абортів, В. Він був одним з активних учасників шостого січня, ми пам'ятаємо, Капітолій. Це був той, який а, подавав позови про те, що вибори вкрали в Трампа, і досі захищає цю ідею. І це один з найближчих союзників Трампа. Дуже радий, що Твіттер тепер у здорових руках, написав сам Трамп. А Маргарита Сімоньян звернулася, звернулася до а, Маска з а, посланням, що ось тепер, коли Твіттер територія свободи, саме час вернути її аккаунт у Твіттер. Але це ще не все. Q, QAnon – це група, яка просуває теорію змови, що є <laughs> всесвітня ложа, які між собою змовилися, ну ми розуміємо. І звідти все, вакцини вони придумали, що в яких там генокоди чи чіпування, і, і от все інше, в тому числі і про війну Росії проти України, у них є своя історія, яка тут теорія змови присутня. А, їх не було в Твіттері, вони останнім часом тусили в Телеграмі, тому що їх твіти, вони абсолютно не відповідають правилам Твіттера і законодавству. Але в групі, в анонімній, де присутні оці шістдесят плюс тисяч активних прихильників теорії змови, А вчора було опубліковано послання від головного цієї групи. Нам усім потрібно повернутися в Твіттер та перегрупуватися. Зрозуміло, знову ж таки, про що йде мова. За двадцять чотири години до завершення угоди в Твіттері було створено тисячі нових, нових записів, які приєдналися в підписники саме до ультраправих. А, причому кількість підписників у ультраправих відомих користувачів, ну це конгресмени, ведучі, якісь лідери дум-, лідери думок, які просували ідеї а, антиваксів, а, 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 проти вакцин, які просували ідеї а, проти абортів, і от весь інший ультраправий треш, і в тому числі про те, що м, Росії не було виходу, окрім як напасти на Україну. А от у них додалося підписників за двадцять чотири години а, від а, трьохсот, чотирьохсот, шестисот відсотків до тисячі двохсот відсотків у окремих. І це все здебільшого саме ті акаунти, які були зареєстровані за двадцять чотири години до того моменту, як вже було офіційно оголошено в п'ятницю про те, що Маск купує Twitter. А, крім того, неймовірне таке саме в сотнях відсотків відбулося збільшення підписників у конгресменів, у а, експертів, а, експертами їх важко назвати, у інших політиків або кандидатів, для прикладу, в конгресмени, кандидатів в сенатори від республіканської партії, у тих саме, які, по-перше, наполягають на тому, що у Трампа вкрали перемогу в дві тисячі двадцятому році, а по-друге, це ті, які сьогодні заявляють, що вони підозрюють, що в листопаді також вибори Сполучених Штатів в Сполучених Штатах до Конгресу будуть сфальсифіковані. І саме у них на сотні відсотків почали зростати підписники. І зверніть увагу, це все сталося за два тижні до виборів до Конгресу. А, з одного боку, ми можемо зробити висновок, що от всі ці маргінальні елементи, а, всі ті, хто своїми заявами, висловлюваннями і так далі порушують закон, вони вирішили, що Твіттер буде для них сьогодні дружньою середою, масово туди повертаються. А з іншого боку, ми розуміємо, що Твіттер планує відіграти важливу роль за ці два тижні у виборах а, до Конгресу Сполучених Штатів, і явно ця роль буде на користь а, тих тієї частини республіканців, які є протрампівськими, які є проросійськими, які є антиукраїнськими, а, і які є, давайте говорити відверто, антиамериканськими та й взагалі антидемократичними і проти людства. Тобто це якраз прихильники повністю автократичного диктаторського табору, табору некрократів. Але чи зможе Маск задовольнити їх? І ось тут є велике питання, тому що перед Маском стоїть кілька викликів.
Кредити, регулятори, рекламодавці, інвестори, ну і, звичайно, Китай. По черзі. Кредити. Маск отримав дванадцять з половиною мільярдів доларів в кредит для укладення цієї угоди. Його оплата за цим кредитом буде складати приблизно один мільярд доларів на рік. Тобто це немалі гроші. Маску їх потрібно десь брати, а для цього йому потрібно на чомусь заробляти. На додаток до всього. У Маска в Твіттері сім з половиною тисяч працівників, тобто їх роботу потрібно оплачувати. Не дивлячись на те, що він сказав, що він скоротить кількість працівників на сімдесят відсотків, але поки що не зрозуміло, як буде відбуватися це скорочення. І при цьому Twitter є збитковою компанією. На додаток в Твіттері двісті сорок мільйонів користувачів, і частина цих користувачів, вони достатньо гучні і достатньо відомі. Тобто будь-який крок Маска вліво-вправо, він одразу буде помітний. А, європейський регулятор. В Європі прийнято законодавство про те, що на випадок, якщо в соціальній мережі поширюється інформація, яка є, яка може трактуватися як токсична мова або дезінформація, то ця компанія, яка володіє цією мережою, може, до неї може бути застосований штраф. Причому штраф може сягати до шести відсотків річного обороту компанії. Тобто на додаток до дванадцяти з половиною мільярду кредитів, на додаток до працівників, до збиткової компанії, до достатньо відомих користувачів, які також можуть влаштувати Твіттеру фінансові проблеми, ми маємо ще й питання з європейським регулятором. При цьому Єврокомісія, вона чудово розуміє свою владу та вплив, тому що після того, як Маск опублікував твіт, що птах вільний, ми його, мабуть, всі бачили, вже відомий, єврокомісар Тьєррі Бретон опублікував свій твіт: «У Європі птах літатиме за нашими правилами». На додаток до всього, Маску, де Маск може брати гроші з Твіттера? Основний заробіток Твіттера був і залишатиметься реклама, як, в принципі, і в будь-якій іншій соціальній мережі. дев'яносто відсотків доходів, які отримував Твіттер, він отримував з реклами. Для прикладу, за перше півріччя цього року це складало два вісімнадцять мільярдів доларів. Але рекламодавці, вони не хочуть, щоб їх реклама лунала або з'являлася після твіту з а, расистським, расистським забарвленням, або після твіту, який закликає розправлятися зі спільнотою Л Г Б Т, або після твіту, який говорить про те, що а, Путін просто захищався. А, і рекламодавці, вони вже дуже уважно починають дивитися на те, яку політику буде займати Маск, і направляти йому достатньо недвозначні сигнали про те, що у випадку, якщо Twitter стане якраз територією, де всі ці маргінальні елементи зможуть ізригати все те, що вони не можуть ізригати, вибачте, в інших місцях, то вони будуть біжати з Твіттеру. І перший такий тривожний дзвіночок для Ілона Маска General Motors. General Motors вчора оголосив, що він призупиняє свою рекламу у Твіттері для того, щоб розібратися, а яка ж політика модерації в Твіттері буде далі. Наступна проблема – інвестори. сім і один мільярд доларів на купівлю Твіттера Маск залучив від інвесторів. І якщо, для прикладу, п'ятсот мільйонів доларів – це а, криптобіржа, одна з найвідоміших, триста вісімдесят сім з половиною мільярди, мільйони доларів – це інвестиційний фонд Катару, з якими, по ідеї, не має бути якихось суперечок або питань у Маска, але також частина з цих сім і один мільярда – це а, реальні бізне-, бізнеси, реальні гроші, які захочуть отримувати зі своїх інвестицій дохід. Тобто вони ж зробили ці інвестиції не для того, щоб нічого з них не отримувати, крім токсичного шлейфу а, від тих повідомлень, які будуть ширитися в ки-, в Твіттері. Тому інвестори в будь-якому випадку будуть тиснути на Маска, скоріш за все, і а, цей тиск буде проявлятися а, в тому, щоб робота Твіттеру була більш прозорою, щоб Твіттер приносив доходи і щоб, звичайно, він приносив менше проблем інвесторам. Маск заявив, розуміючи це все, що вони створять раду модерації контенту з людей, які будуть а, мати дуже різні точки зору. Тут є велике питання, по-перше, в тому, що як ця рада модерації контенту зможе взагалі працювати, враховуючи те, що Twitter – це дуже швидкісна мережа, там меседжі поширюються неймовірно оперативно, і, відповідно, якщо а, вони будуть проходити премодерацію якусь або а, постмодерацію до того моменту, доки пройде оця перевірка, модерація контенту, твіт може або набрати а, тисячі або мільйони перепостів, ретвітів і лайків і поширитися, і потрапити в новини, і потрапити в необхідні кабінети. Або, для прикладу, якщо вона буде, якщо це буде премодерація, то, відповідно, він просто може стати неактуальним. І, до речі, про це говорить і а, топ-менеджмент Фейсбуку, про те, що вони створювали також таку раду, але це не працюючий абсолютно механізм. На додаток, для того, щоб ця рада працювала, потрібно, щоб Ілон Маск погодився, що ця рада має бути незалежним, що він не буде втручатися в її діяльність і що вона буде працювати прозоро. Зрозуміло, незалежність, невтручання і прозорість – це абсолютні антоними Ілона Маска. Тому очікувати, що Ілон Маск дасть цій раді свободу, не варто. А, Але ж щось потрібно робити. Ілон Маск сказав, що до того моменту, доки ця рада не ство-, не буде створена, ніякої, а, ніяких кроків з приводу зміни правил модерації контенту не відбуватимуться. І, в принципі, в деяких речах ми з вами це бачимо, тому що Трамп, для прикладу, і Маргарита Сімоньян, їх акаунти ще не повернулися в Твіттер. Але при цьому ми також бачимо, що твіти а, расистські, нацистські, проти Л Г Б Т, вони ті, які поширюють ненависть і агресію, шістнадцять годин, двадцять годин, двадцять чотири години, як вони опубліковані були, і а, значна частина з них не була видалена, тобто не була змодерована. В чому причина? Чи причина в тому, що змінені правила модерації? По факту, чи причина в тому, що а, люди не встигають, тому що вони зайняті якимись а, організаційними питаннями, те, що стосується Твіттеру, незрозуміло, але дійсно контент почав або не видалятися, або видалятися повільніше. І, звичайно, на кону Китай. Залежність Ілона Маска від Китаю величезна. Ми розуміємо, що його бізнес, по суті, на сьогоднішній день в левовій своїй частині залежить саме від Китаю і лише потім від Сполучених Штатів. Китай для нього основний ринок. А китайська комуністична партія завжди дуже позитивно висловлювалася з приводу Маска. Більш того, Маска вони показують як такого, знаєте, зразкового західного бізнесмену, який чудово працює в Китаї. І якщо Маск, такий прогресивний західний бізнесмен, працює чудово в Китаї, задоволений, його не притісняють і він не бачить жодного обмеження прав, геноциду або ще чогось, то в чому проблема тоді у інших бізнесменів? Можливо, в тому, що Сполучені Штати відносяться до Китаю несправедливо. Ось приблизно яку казочку будує а, Китай, яку свою пропаганду саме завдяки тому, що Ілон Маск там комфортно а, працює і є таким, знаєте, а, присутність в Китаї Ілона Маска, його бізнесу, є таким легалізацією фактично от всього того, що Китай робить в своїй країні. Причому бізнеси Ілона Маска, вони присутні в тому числі в тих регіонах, де ми знаємо, що поширена примусова праця. І а, явно Китай після придбання Маском Твіта, Твіттера очікує, що в Твіттер повернуться окремі пропагандисти, що з них будуть зняті ярлики, тому що вони поширюють якраз вигідні Китаю наративи. І друге, що очікує Китай, що припиняться от всі ці компанії, а, які були спрямовані на те, щоб а, вишукувати і припиняти приховані оці кампанії впливу Китаю, Китаю і Росії, звичайно, тому що Китай ж не тільки про себе піклується. Ми знаємо, які кампанії впливу проводять Китай і Росія в Фейсбуці. Ми знаємо, як вони поширюють свою пропаганду в різних мережах. І в Твіттері була достатньо сувора модерація, яка їм перешкоджала ось такі кампанії впливу масові проводити. На сьогоднішній день Китай очікує від Маска, що ця модерація буде скасована і що Китай зможе спокійно і комфортно проводити свої кампанії впливу разом з Росією в Твіттері також. А, і крім цього, ми розуміємо, що Насправді, якщо Ілон Маск все це зробить, якщо він задовольнить Китай, якщо він поверне туди от всіх цих маргіналів, якщо там дійсно будуть поширюватися всі ці меседжі, яких не чекають на якихось інших платформах, зрозуміло, що Twitter буде такою а, бульбашкою закритою для цієї категорії людей. І зараз ми вже бачимо, як почали активно виходити а, прогресивні люди, а, ліберальні, ліві а, з Твіттеру. Поки що виходять здебільшого рядові користувачі, а, політики якраз навпаки закликають рядових користувачів не видалятися, тому що а, тоді ми залишаємо Твіттер повністю цим маргінальним елементам, які зможуть перетворити його саме на територію, грубо кажучи, вибачте, фашизму а, та схожих явищ. А, і дискусія про те, чи залишатися в Твіттері, чи видалятися, вона триває. Є прихильники, які кажуть, що потрібно видалитися з Твіттера. Після цього є люди, які кажуть, що навпаки потрібно там залишитися і боротися. Я думаю, що е, далі, чим більше буде проходити днів, тим більше ми будемо розуміти, що правильно робити, як правильно вчинити в Твіттері і що будуть робити всі інші, і що буде робити сам Ілон Маск. Але вже е, конгресмен Енді Леві, е, це демократ, зазначив: R I P трохи розсудливий Твіттер. Це, я думаю, що <laughs> однозначно правильний діагноз, тому що Твіттер вже ніколи не буде таким, як він був вчора. Співробітники Твіттера в п'ятницю чекали цілий день, коли до них прийде Ілон Маск і хоча б пояснить, яке майбутнє їх чекає, чи збережуть вони свою роботу, чи все ж таки сімдесят відсотків буде звільнено, яким буде тві-, сам Твіттер, яким буде модерація Твіттера, а, які плани на майбутнє у Твіттера. Але Ілон Маск так і не приїхав. Крім співробітників, його чекали а, під будівлею десятки журналістів, а, туристи, проходи, які проходили повз, вони з'ясовували, що ж тут трапилося. І навіть був момент, коли низка людей з коробками почала виходити з будівлі Твіттеру, і журналісти подумали, що це працівники, почали брати у них коментарі, а потім виявилося, що це просто люди вирішили пожартувати. Але в п'ятницю ввечері вони пішли додому, так і не дізнавшися ні про свою долю, ні про долю Твіттера. І так само сьогодні в завмиранні весь світ, що буде з Твіттером. Я нагадаю, що насправді автократичні і диктаторські режими, вони тримаються на трьох П. Це популізм, це а, постправда і це поляризація. А, і популізм, і постправда, і поляризація – це саме те, що Ілон Маск сказав, що він поверне фактично в Твіттер. Тому подивимось, що буде далі. В будь-якому випадку ця історія з купівлею Ілоном Маском а, пташки, вона буде одним з ключових, одною з ключових подій цього року в протистоянні автократії і демократії. І, скоріш за все, ця подія, вона певним чином визначатиме наступні кілька місяців і років цього, і років цього протистояння. Тому що, з одного боку, автократичні режими зараз будуть демонструвати диктаторські режими, наскільки далеко вони готові зайти на цьому фронті, а демократії продемонструють, наскільки далеко вони готові зайти у захисті того, що є невід'ємною ознакою демократії. Це буде важка битва, і я думаю, що не варто нікому сумніватися, на якому боці історії знаходиться Ілон Маск. Ілон Маск знаходиться на темному боці історії. Ілон Маск не наш союзник. Ілон Маск працює і а, більше відданий ворогам, ніж нашим друзям. Тому а, оцінювати те, що буде відбуватися далі, потрібно саме під цим кутом. Я дуже хотіла б, щоб на певному етапі Ілон Маск зрозумів, що йому не вигідно бути з ворогами, що вигідно йому все ж таки бути з демократіями. Але ні я, ні ви не можемо залізти, залізти в голову Ілону Маску, хоча при цьому ми точно розуміємо, що купівля такою людиною, як Ілон Маск, Твіттеру, може принести, Твіттера, може принести а, дуже велику шкоду а, не тільки Україні, не тільки Сполученим Штатам, а й всьому світу. Через два тижні вибори до Конгресу. І це буде першим тестом для Ілона Маска і Твіттера, наскільки сильно сьогодні Твіттер буде впливати на ці вибори, наскільки сильно він визначатиме їх, в якій кількості скандалів за ці два тижні, пов'язані з виборами, братиме участь Ілон Маск. І, звичайно, слідкуємо за те, що будуть говорити в Твіттері тепер про брудну бомбу, що будуть говорити про ядерну зброю, що будуть говорити про геноцид, про викрадення українських дітей, скільки російських пропагандистів повернеться в Твіттер і що їм буде дозволено там розповідати. Все це ми дізнаємося дуже скоро. І я закликаю вас дивитися за цим напрямком уважно, тому що, на відміну від багатьох інших речей, про які ми з вами говоримо кожного дня багато тижнів, які можуть бути топ-новиною дня і абсолютно забутися через день, два, тиждень або місяць, ця історія, вона дійсно є важливою, вона дійсно не забудеться через день, два, тижні і місяці. Вона дійсно впливатиме на багато подій навколо. І ми дійсно з вами багато разів до неї будемо повертатися, вона буде розвиватися. І це те, що це одне з най... Якщо б я мені для прикладу сказали, обери двадцять подій, двадцять рішень, цього року, які суттєво вплину-, вплинули або вплинуть на війну Росії проти України, то купівлю Ілоном Маском Твіттера я б зазначила в переліку цих двадцяти. Друзі, я була рада вас бачити, чути. Бачити я вас не бачу, я була рада з вами поговорити. А це вже я бачити, чути, скучила, мабуть. Я була рада з вами поговорити. Я ще, на жаль, хворію, я вже менше кашляю, краще розмовляю, але а, я здаю тести, тести негативні, але, схоже, у мене таки ковід, тому що я вже один раз його переживала, а зараз другий, і симптоми, які все, що відбувається зі мною, воно дуже, дуже схоже. Сьогодні спробую здати ще один тест. Я буду намагатися максимально повернутися до спілкування з вами максимально частого. Хотіла з вами вчора вдруге поговорити, але, на жаль, вже не було сил. Сьогодні спробую з вами поговорити ще раз, але знову ж таки не обіцяю, подивлюся, який у мене буде стан. Я знаю, що по неділям ми з вами стримимось, але, на жаль, цю неділю у нас з вами не вийде. Чому? Тому що у мене день народження, і я хотіла б а, вечір, з вашого дозволу, провести зі своїми маленькими драконами, а ми перенесемо з вами стрім на понеділок на вечір, на той самий час, дев'ята вечора понеділка. А ми вже розмістили анонс, тому ставте там дзвіночок, натискайте, щоб вам прийшло нагадування, ставте лайки, поширюйте його для того, щоб ми поспілкувалися з як можливо більш широкою аудиторією. І також під цим відео не забувайте ставте, ставити вподобайки, дзвіночки і все інше. Якщо ви хочете стати нашим спонсором, ви можете це зробити. Ну, коротше, пишіть коментарі, пишіть відгуки, що ви думаєте з приводу купівлі Ілоном Маском Твіттера, пишіть, на які теми ви хотіли б поговорити, і давайте більше взаємодіяти, тому що поки я а, мало і погано розмовляю, спробую побільше переписуватися. Я вас обнімаю, вдалого вам сьогодні дня, мирного неба, і я дуже буду старатися поговорити з вами ще раз, тому що мені дуже багато хочеться вам розповісти. Пока, обнімаю.